Як так сталося, що президент-патріот Петро Порошенко, маючи підконтрольне собі Ес Бе У, підконтрольне собі Ер Ен Бе О, маючи армію, яка щоденно зазнавала кривавих втрат у війні з Росією, маючи легких на підйом добровольців, волонтерів та ветеранів АТО, як так сталося, що Порошенко ті всі антиукраїнські телеканали Медведчука не закрив просто у перший же день їхнього ефіру, маючи щодо цього і усі можливості, і моральне право так вчинити? Це було питання. І відповідь на нього дуже проста і дуже неприємна для прихильників п'ятого президента. Отже, Петро Порошенко їх не закривав, ті телеканали Медведчука, лише тому, що це він фактично їх відкривав. Це фактично він дав добро на їхнє існування і, напевно, навіть наказав їх не чіпати. Поясню ці свої припущення, поясню, звідки в мене такі враження. Хоча, звісно, я не тримав свічку на можливих переговорах між Медведчуком та Порошенком. Дивіться, у вісімнадцятому році, коли Медведчук купив ті телеканали, Петро Порошенко вже готувався до переобрання на другий строк. Про Зеленського тоді ще ніхто не чув. І реальним конкурентом Порошенкові була Юлія Тимошенко. За опитуваннями він програвав їй у другому турі. Тому для переобрання Порошенкові був потрібен інший, сильний, розкручений проросійський конкурент. До прикладу, той таки Юрій Бойко з О Пе Зе Же, на контрасті з яким ми би усі з вами і переобрали би патріота Порошенка президентом. От тільки той Бойко, ну чи іще якийсь проросійський кандидат, він у другий тур навіть не потрапляв. Його треба було ще якось розкручувати, популяризовувати, але ж не на п'ятому чи прямому розкручувати проросійського кандидата. Для цього Порошенко, схоже, й дозволив Медведчукові власну медіа-імперію створити. Для розкручування там кишенькового Порошенку конкурента в президенти. Утім, як ми знаємо, Порошенко програв, адже з'явився Зеленський і сплутав усім їм карти.